І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі у новому 2025 році з першим відео розпаковки мого замовлення Oriflame. З першого каталогу, звичайно ж, такого класного, розпродажного, є трошки новинок і є, звичайно ж, будуть і подаруночки для вас. У мене аж два замовлення, тому що перше це з останнього каталогу 24-го року. Це була така маленька дозамовлення, тому що, ви знаєте, там зробили дуже круту акцію, мінус 15% на усе, ще додаткова знижечка. Тому було гріх нічого не замовити, і я замовила собі невеличкий такий подаруночок. Зараз все покажу вам. Маю надію, вам теж це буде цікаво. Так, щодо моїх вій, це я наклеїла вперше вії з Аврори, ось в такому пакуванні. Я зробила відео, як я це робила, воно таке коротеньке. Кому цікаво, <laughs> можете подивитися. Ну, я не знаю, звичайно ж, це для зйомок ще як ніяк, а так вони дуже-дуже-дуже довгі, ці війки. Ну, щось в цьому є. <laughs> Це, знаєте, так, театрально. І так, вскриваємо першу посилочку, це з дозамовленням по останньому каталогу 24-го року. Так, тут я трошки вирішила порадувати себе новиночками для себе. Ось зараз все вам покажу. І заради чого я робила це замовлення також. Так, ось така у нас накладна. Тут в мене, здається, на 61 бал це замовлення таке. Так, і давайте будемо дивитися. Так, перше, що я подарувала собі, ой, дивіться, яке пакування розкішне, це пензлик для нанесення тональної основи. Я так розумію, так? Да. А так і написано Sensuous Touch Foundation Brush. Ось така ось буде у нас краса. Вона була якось намальована в каталозі як скошена така. Так, отут прям супер розкішне пакування. Отут все прям красиво. О, і так, вона дійсно скошена. Тільки подивіться, на яка вона м'якесенька, яка вона гарнесенька. Ну, я планую наносити не тональну основу, а рум'яна, контуринг якийсь розтушовувати. О, і все таке. Ну, тільки подивіться на цю красу. Можна трошки тут підтушувати. Ну, можна і тональну основу спробувати буде, але не хочеться її пачкати тональною основою. Ну, це дуже-дуже красивий пензлик. Він такий набитий, ну, досить, досить щільно, але і м'яко, <laughs> можна так сказати. Ось така перша моя покупочка. Це для себе такий розкішний подарунок. Одразу поставлю його в мій Мою привабливу колбочку. Зараз я вам її навіть покажу, як тепер в мене виглядає моя косметика. Ось такий колбі. І ось тепер цей пензлик тут. Ну, краса. Просто неймовірно. Це те, чим я користуюсь часто. Так, я зробила собі. Так що ось такий пензлик. Ну, супер, супер. Так, давайте далі дивитись. Моя мама зараз користується парфюмом ось таким, який я придбала. Дуже сподобався її колезі по роботі, і вона захотіла придбати для своєї мами теж такий парфюм. І це Nordic Waters Infinite Blue. Він такий аромат морських глибин, такий якийсь він, ну, але на шкірі він випромінює якусь таку неймовірну приємну нотку, такий якийсь шлейф, знаєте, відчувається. Ну, це такий більш як морський аромат все ж таки. Він не про квіти такі, як ми звикли, а щось таке цікаве, глибинне. Infinite Blue. Ось. Nordic Waters. Такий аромат придбали. Це заради нього, можна сказати, я і робила замовлення. А також придбала по гарній ціні. Це нічна маска Novage. Дуже ефективна, дуже класна. Тому, хто не пробував, спробуйте обов'язково. Вона на ранок шкіра обличчя просто гладенька, така зволожена, насичена і, знаєте, готова до <laughs> цього життя, як то кажуть. Ось, дуже рекомендую спробувати. Такий кремчик класний. Ну, це не кремчик, а маска, ну, як нічний крем, можна так сказати, більше. Ось, нічний. Так, далі, що я придбала ще? Вирішила щось я думала, що мені таке ще <laughs> хочеться собі, щоб придбати на подарунок, так скажімо. І я вирішила придбати собі ось такі тіні рідкі, це матові. Я їх жодну не придбала, там три варіанти. І вирішила придбати собі бронзовий відтіночок. І давайте зараз з вами його подивимось. Зробимо свотч. Так, ну, <laughs> навіщо я їх нюхаю? Ну, пахнуть просто фарбою. Нічим не пахнуть. Ага, ось таким чином виглядає цей відтінок. Це матові тіні. Тому я думаю, що просто робити тут як затемнення якесь за допомогою, тому що, маю надію, воно гарно буде розтушовуватись. Ось такий відтінок. Це бронз, зараз скажу номер 46570. Ось такі тіні. Так, ну давайте спробуємо їх трошки розтушувати. Так, гарно тушуються, поки вони ще не застигли. Ось, тобто можна їх гарно розтушувати і отримати бажаний результат. Так, зараз я трошки підтушую, і буде ось таке щось на наших очах. Так, ось такий відтінок. Ну, симпатичний відтінок, такий теплуватий, але цікавий. Так, зараз зітру <laughs> і повернуся.
Не так то легко їх вийшло так стерти, прям серветкою не зітреш. Але ось якийсь такий, знаєте, як відтінок засмаги. Мені такий якийсь цей відтіночок. Ну, будемо робити колись, може, якийсь макіяжик, я вам покажу, як це буде виглядати в дії. Ось такі тіньки. Так, що я ще придбала? Ще придбала для мами ось такі ось The One Liner для стрілок. Вона його любить дуже. Це чорна підводка така класична. І їй дуже подобається. Ось, придбала для неї. Так, і останнє, що я придбала, це помада. Мені здається, що це було замість плати за доставку. Ця помадка. Так воно і є. І це відтінок Honey Toffee. Тобто такий медовий тофі. І давайте зараз подивимось. Це з серії Color Unlimited Ultra Fix Liquid, тобто така рідка помадка. Давайте відкриємо і подивимось на неї. І, можливо, нафарбуємо губи. Зараз подивимося, що це за відтінок я тут собі придбала. Бо тут, знаєте, коли дивишся те, що замість плати за доставку. Ага, ой, дуже красивий нюдовий відтінок. І давайте одразу зараз нанесемо на губи. Я зараз зітру цю свою помаду. До речі, це помада. Це у мене ось така Giordani Gold. Матова серія. Iconic Matte Lipstick. Ось така чорно-золота. І ось такий ось відтіночок. Ну, ви подивіться, ось він тут такий класний відтінок. Можу зробити сводчик, якщо хочете. Ось, дуже-дуже крутий відтінок. Таких натуральних рожевих губ. Ось така помадка. Вона дуже круто тримається, дуже круто ще й доглядає за губами. Ну, така, знаєте, люкс-люкс. <laughs> Ось зараз зітру і будемо наносити нашу новинку. І так, я стерла свою губну помаду і тепер буду наносити Honey Toffee 44716. А це у нас така рідка помада, вона теж матова. І зараз зроблю сводчик з вами, як він виглядає. Ось таким чином. Ну, дуже красива нюдова, гама прекрасна. Зараз я візьму дзеркало. Так. Маленьке якесь, і буду в нього фарбуватись. А ви будете теж дивитися, <laughs> як це буде виглядати. Так. Наношу без контуру, без цього. Ну, відтінок дуже красивий, я бачу. Якось хочеться так зробити. Так, щоб швидше нам нафарбувати ці губи.
У мене зараз не ідеально рівна поверхня губ. Щось вони зашалудились. Але ось таким чином виглядає цей відтінок. Зараз він ще застигне. Ну, мені дуже-дуже сподобався. Дуже класний, дуже такий нюдовий, бежевий. Прекрасний, мені здається. Ось таке було у мене у замовлення. Замовлення до замовлення ще з минулого 24-річного каталогу останнього. Здається, 17-й був каталог. Так. Ну, ось таким чином виглядає помада. Вона зараз буде застигати, буде матова зовсім. Так. Так, чомусь мої відео сьогодні обриваються, тому тут трошки не все записується. Ще я хотіла так вам розказати. Точніше, я вам вже ще розказала, але воно не записалось. Ось така в мене основне замовлення з першого каталогу 2025 року. Я вже відкрила коробочку, воно на 128 балів аж. І зараз будемо все по черзі відкривати і дивитися, що ж тут я придбала. Так, давайте. У мене тут багато чого замовили. От, я тут десь щось вже показала. Так, замовили багато антиперспірантів. Ось такі Activelle. Зараз я таким користуюся. Мені все в ньому подобається, окрім того, що він, ну, трошки задовго сохне. Тому, якщо чимось там промокнути, і тоді буде швидше. Ось, але коли висихає, це просто супер. Захист ідеальний, пахне таким лимончиком, трошки таким чимсь цитрусовим, ну, легкий такий аромат. Дуже-дуже подобається. Захист на точно від 100%. Так ось такі замовили з такою срібною кришечкою. Теж дуже приємний цей тут аромат має. Він іде як невидимий на чорному одязі. Ось, дуже теж рекомендую класні дезодорантики. Це мій улюблений з усіх, це ось цей Activelle. Він, мені здається, що сохне трошки швидше, ніж оцей помаранчевий, але дія в нього теж така сама класна. Ось такі ще два антиперспірантики. Так, далі. А, в мене ще два ось такі, бачите, фіолетовий і срібні. Далі замовили два чоловічих мила. Ось в такому вигляді. Дуже класний цього мила аромат. Депантенол Icy Sensation, тобто воно таке трошки з охолоджувальним ефектом. Ось такі два мильця. Спеціально для чоловіків. І також в пару до цих дезодорантів ще два антиперспіранти чоловічих. 72 години також захисту. North for Men. Ось такі ось антиперспірантики. Виглядають дуже привабливо. Так.
Далі замовили в мене новинку Feminelle. Це такий крем, написано, ну, як Intimate Cleansing Cream. Це крем для інтимної гігієни. Ну, це просто як іде у нас засіб для інтимної гігієни, але в такому кремовому як варіанті. Ось. Ну, воно теж, мабуть, піниться трошки. Очищувальний крем для інтимної гігієни. Застосування: намилити та змити. Ось така ось проста штучка. Дуже красиве пакування, стильне, мені здається, оновлене. І круто, що є дозатор, це взагалі те, що потрібно. Тому ось така в мене підзамовлення. Так, ну я не знаю, давайте, може, ні, не буду вам вскривати це підзамовлення. А інші штучки зараз я вам покажу. Так, ще замовили. Це для того, щоб нігті зробити більш такими, як сказати, твердими, <laughs> да, для Extreme Nail Hardener. Тобто таке дуже круто, нігті воно зміцнює, зміцнювальний засіб для нігтів. Ось, дуже-дуже крута штучка, це також замовили. Так. Зараз ще згадаю, що тут до чого. Так, замовили два антиперспиранта для ніг, кремчики. Дуже круто вони діють, ніжки не будуть у вас зовсім пахнути, ніякого не мати поганого аромату. Просто під носочки нанесли і ходите цілий день, все буде просто супер. Такий щоденний на 24 години захист. Ось такі кремчики замовили також. Так. Замовили ось таку пудру для обличчя. Пудру ми з вами можемо подивитися. Це 42 217, відтінок середній, медіум. Так. Зараз розпакуємо і подивимося на відтіночок. Так, ось такого відтінку ця пудра. Дуже-дуже натуральний, красивий відтіночок. Ну, ви знаєте, пудри взагалі, вони дуже такі напівпрозорі, вони для матування шкіри, для закріплення макіяжику. Тут все є, і спонжики, і люстерко, все є. Дуже-дуже гарна пудра на кожний день. Так. Є. Ще побачила ще один антиперспирантик такий. І так, далі дістаємо. Замовили ось такий ось тонік із серії Pure Skin.
Так, що тут у нас написано? Якісь кислоти, BHA, PHA, Acids. Так, це кислоти. Ось, для щоденного використання написано, так. Ось такий тонік. Далі. І нарешті, те, що я припасла для вас. Так, зараз ще гляну, можливо, ще якось. Так, я хотіла, звичайно ж, замовити для вас якісь новинки. І це необхідна для кожного річ. Новиночка Feminelle для інтимної гігієни з алоє вера. Дуже, думаю, буде круто. Давайте це вже зможемо з вами протестувати, понюхати. Якщо воно відкриється, так, воно відкриється. Так. Ой, дуже ніжний такий аромат алоє. Дуже ніжний. Так, одразу все закриваємо надійно. Ось такий засіб ви отримаєте подаруночок. Пишіть коментарчик по темі відео, чи просто якісь побажання, чи що хочете, напишіть, і обов'язково слова «хочу подарунок». Ось, хочу подарок, хочу подарунок. І я подарую вам ось такий прекрасний засіб для інтимної гігієни. Так, другий подаруночок одразу давайте розкажу. Ні, давайте другий трохи пізніше. Давайте далі дивитися, що ще в мене в замовленні. Так, замовила ось на пробу. Дуже мені подобається вся серія Velosophy. Я зараз користуюсь нічним еліксиром, гелем, серумом. Це взагалі гель-серум. Це я навіть розповідала, подивіться шортс відео мої фаворити відкриття і фаворити минулого року. І там я розповіла, як мені сподобався цей гель серум. Сироватка, гель-сироватка. І тепер я вирішила спробувати ще новинку. Це маска Velosophy. Так, написано, що потрібно накладати на обличчя на 15 хвилин. Ось. Так, а давайте. Нанесіть засіб на обличчя легкими масажуючими рухами для відлущувального ефекту. Залишити на 15 хвилин, потім ретельно змити та висушити обличчя. Уникати ділянки навколо очей. Так, і давайте відкриємо і подивимось на нього, тому що це для мене новинка така. Дуже буде цікаво, як воно буде працювати. Ось такий помаранчевий колір має. Так, зараз понюхаємо. Всі ці засоби Velosophy, вони ще мають таку аромотерапію. Неймовірні такі натуральні аромати має ця серія. Зараз тут ми з вами також понюхаємо, що воно з себе має. Ось такий прозорий помаранчевий гель. Да.
Теж такий якийсь природній чарівний аромат має цей засіб. Ой, клас, пахне приємно, але такий легенький аромат, не можна сказати, що це прям там пахощі на всю кімнату. Буду пробувати. Думаю, що розкажу вам в якомусь наступному відео, як чи сподобається мені цей засіб. Так, далі. Далі замовили ось таку туш. Це у нас довжина OnColour. Дуже, ви знаєте, я її теж полюбляю. Минулого разу я просто з задоволенням такою скористалася. Потім ще у нас щось така якась побита життям це все пакування. Це Wonderlash 5 в одному в святковому пакуванні. Це у нас класична 5 в одному. І ще 5 в одному ось така XXL. Дуже сподобалась вона одній моїй клієнтці, вона ж собі знов таку замовила. Ось. Такі туші замовили. Ага, ще дві, звичайно ж, такі супер бестселери, супер такі класні. Роблять вони такі круті Fat Lash, як то кажуть, раніше вона називалась, тепер вона Big Lash називається. Дуже об'ємні вії робить. Ось. Хто полюбляє об'ємні вії, це точно вам сподобається така туш. Ще можна наносити якоюсь більш такою, спочатку як основу, а потім цю туш, і теж буде круто. Ну і взагалі просто цю туш теж буде круто. Варто спробувати. Вона бюджетна і дуже класна. Так, і давайте. Так, ще замовили. Ще замовили ось таке. Крем навколо очей Age Revive. Такий антивіковий. Але він для будь-якого віку, мені здається. Ось такий кремчик. Далі. Так, далі у мене замовили помадку ось таку. Це Smart Sync. У мене є відео з повністю зі всіма свотчами цієї помади. Я залишу десь тут, якщо в мене все вийде. Ось таким чином вони виглядають. Я обрала на вибір три відтінки. Тому що, ви знаєте, так, коли навіть по пробникам обираєш, не завжди це зрозуміло, яка з помад буде краще. Ну, давайте відкриємо, і я зараз вам всі три і покажу. І ось так виглядають ці помадки. Це ось перший відтіночок, зараз вам скажу, який. Так. Creamy Rosewood 46441. Це таке рожеве дерево.
Так, зараз тут обережно. Так, друга така більш бежева, це така, яка в мене, здається, є тепла какао, Warm Cocoa 46437. Ось така. І остання, це така більш класична рожева. Мені здається, що повинна багатьом підійти така помадка. І це у нас Pinkish Mauve, такий рожевий Mauve 46439. Ось такі помадочки красиві. Так, ну дуже вони якісні, класні. І давайте все ж таки до вашого другого подаруночку повернемось. Другим подарунком буде засіб для гоління. Shaving Gel. Я коли дивилася, просто почула, що буде крем Feminelle, я думала, що буде крем такий, який після гоління був такий кремовий. Він просто наносився на шкіру і воно просто класно знімало подразнення після гоління. А це в нас просто гельчик для гоління з алоє вера. Також повинен дуже класно працювати. Просто нанести на вологу шкіру, поголитися та змити. <laughs> Ось так написано. Тому це буде ваш другий подарунок. Перший — це ось такий засіб з алоє, а другий комусь дістанеться ось такий гельчик для гоління. Мені здається, що це будуть прикольні подаруночки. Так, ще в мене замовили багато ось таких помадок. Помадок On Color. У мене давно вже замовили відтінок персиковий, Peach. Як він там називався, зараз вам скажу. Тут щось від коробки на... Так, Cinnamon Beige — це в нас взагалі в мене, так скажімо, бестселер, тому що це замовили аж 4 штучки Cinnamon Beige цього. Зараз я вам покажу. Ага, Peach Nude. От Peach Nude відтінок, який я дуже чекала, його не було в наявності. 46612. І цей класний крутий відтінок 46611. Це взагалі дуже круті помади, вони дуже класно зволожують губки, на губах виглядають дуже класно і дорого. Так, ось це персикові, а це цей ось Cinnamon Beige, це кориця, яка м'яка кориця чи щось таке. Так, і давайте я вам покажу персиковий. Персиковий такий ніжний на губах, дуже-дуже він виглядає так освіжаюче. А друге, це взагалі бестселер. Ну, подивіться, це ідеальний відтінок, я сама такою фарбуюсь. Ну, я, правда, двома такими можу фарбуватись, тому що в мене обидві вони лежать в сумочці. А це ось така ось м'яка кориця. Дуже-дуже круті помадки.
І це в мене також замовили. Все, я все розібрала, все своє замовлення, вже спорожніла моя коробочка. І залишилось тільки одне, це новий каталог на другий каталог з 27.01 по 15.02 25 року, звичайно ж. Тут нас чекають новиночки, зовсім нові. Я думаю, що треба з вами разом подивитися цей каталог, тому що є такі новинки. Ну, я вже один разок подивилася <laughs> Альоночки, <laughs> як вона гортала цей каталог, і там будуть мої улюблені тіні олівець в новому пакуванні і нові відтінки зовсім. Я, на жаль, не змогла придбати собі новенький такий срібло і кришталь. От кришталю я сьогодні нафарбувалась якраз цими тінями. Бачите, вони круто виглядають на очах в поєднанні з коричневими тінями. Коричневі тіні, які я сьогодні наносила, я також можу вам показати. Це з цієї трієчки для брів. Ось, зараз покажу. Трійця для брів дуже класна. Дуже класні також відтіночки. Ось, можна як для брів, можна і просто як тіні. Вони універсальні, звичайно ж. Так, ось такі тіньки. І я, на жаль, не змогла придбати, бо не було наявності мого срібла. А в мене все срібло закінчилося. Дві пустишки, я дивлюсь. Ось, ну нічого. Маю надію, що новинка. Ну, давайте все ж таки подивимося, як вони будуть виглядати. Не знаю, чи я зніму це відео. О, я їх вже бачу. Ось таким чином будуть виглядати оновлені тіні. І ви дивіться, бачите, зовсім мало відтінків і якісь дуже такі. Ну, ось ці перші світлі, це точно треба придбати. Ось, а мій срібний тепер у розділі атласні будуть, а не блискучий, не мерехтливий. Тому не знаю, не знаю. Мерехтливі будуть тільки пісочний, нюд і морозне вугілля. Це мерехтливі. А атласні, бронзовий, срібний, лаванда, бірюза. Ось такі. І матові, і матові ще з'являються. Матовий беж, матовий шоколад і матова кориця. Так, ну ціна буде дуже-дуже приємна, 159 на ці олівчики, тому я думаю, точно придбаю собі новинки. Це завжди цікаво. Ось така буде краса. Може, зроблю огляд, так треба якусь заставочку підготувати.
Так, трошки попозувала для заставки. Ось таке було моє замовлення з першого каталогу 2025 року. Ваші подаруночки будуть такі корисні, оновлена серія Feminelle. Тому чекаю на вас в коментарях, що вам сподобалось, що ви для себе обрали. Мені здається, помадки неймовірні, ці класні. Ось, і ці взагалі ці малишки це, ну, must have, must have, тому що вони дуже кремові, дуже приємні на губах. Ось. І до нових зустрічей! Завжди рада вас тут бачити. Bye-bye! Скоро побачимось ще в нових відео, обов'язково.